Добрий день! Сьогодні ми досліджуємо прямокутник. Тобто будемо вирізняти прямокутники серед інших многокутників, спостерігати за їхніми сторонами і кутами. У першому завданні серед многокутників знайдіть прямокутники. Пригадайте, на які ознаки слід орієнтуватися. Яка ознака прямокутника? Так, у прямокутника всі кути прямі. Отже, знайдіть такі фігури і обведіть їх ручкою. У другому завданні вам потрібно побудувати прямокутник АБЦК зі сторонами 7 см і 3 см. Це завдання виконуєте самостійно. А тепер з'ясуємо, чи істинні такі твердження. Усі прямокутники є чотирикутниками. Не всі чотирикутники є прямокутниками. Щоб з'ясувати, істинні ці твердження чи хибні, звернімося до даної схеми. Отже, існує певна множина, яка називається многокутники. До цієї множини входять фігури, які мають кути. Отже, до цієї множини входять і чотирикутники. Серед чотирикутників бувають такі, у яких є один прямий кут, бувають такі, у яких два прямі кути, бувають такі, у яких усі кути прямі. Ті чотирикутники, у яких усі кути прямі, називаються прямокутники. Отже, множина прямокутників входить до множини чотирикутників. Тож можемо зробити висновок, що усі прямокутники є чотирикутниками, але не всі чотирикутники є прямокутниками. Отже, ці твердження є істинними. Рухаємось далі. У цьому завданні нам потрібно назвати довжини протилежних сторін прямокутників. Отже, розглядаємо жовтий прямокутник. Довжина цього прямокутника 4 см. Якщо ця сторона 4 см, то і протилежна сторона 4 см. Бо ми пам'ятаємо, що протилежні сторони прямокутника рівні. Якщо ця сторона 1 см, то і протилежна сторона також 1 см. Решту сторін прямокутників назвете самостійно.
Наступне завдання. Прочитай твердження та висновки 1 і 2 з нього. З'ясуй, чи є істинним кожний висновок. Скористайся малюнками. Тож читаємо твердження. Якщо чотирикутник є прямокутником, то в ньому протилежні сторони рівні. Розгляньте фігуру жовтого кольору. Це чотирикутник. У ньому всі кути прямі. Отже, цей чотирикутник – прямокутник. А протилежні сторони і справді в нього рівні. Тепер прочитаємо висновок 1. Якщо в чотирикутнику протилежні сторони не рівні, то він не є прямокутником. Знайдіть на малюнку серед поданих фігур таку фігуру, у якої протилежні сторони не рівні. Ви вже цю фігуру знайшли. Це чотирикутник зеленого кольору. Зверніть увагу на його кути. Цей кут гострий, цей кут тупий. А ви пам'ятаєте, що в прямокутника всі кути прямі. Отже, цей чотирикутник не є прямокутником. Тож висновок 1 є істинним, тобто правдивим. Якщо в чотирикутнику протилежні сторони не рівні, то він не є прямокутником. Читаємо висновок 2. Якщо в чотирикутнику протилежні сторони рівні, то це прямокутник. Зверніть увагу на фігуру блакитного кольору. У цьому чотирикутнику протилежні сторони рівні. Чи можна назвати його прямокутником? Зверніть увагу на його кути. Цей кут тупий, цей кут гострий, знову тупий, знову гострий. Ви пам'ятаєте, що у прямокутнику всі кути прямі, отже цю фігуру не можна назвати прямокутником. Тому висновок 2 не є правдивим, бо якщо в чотирикутнику протилежні сторони рівні, то це не означає, що цей чотирикутник є прямокутником.
В наступному завданні вам потрібно обчислити значення виразів. Ви можете скористатися різними способами. Розкладання на частини одного з доданків, розкладання на частини зменшуваного, розкладання на частини від'ємника, округлення одного з доданків, округлення від'ємника. Отже, для кожного виразу підбираєте той спосіб, який вам найзручніший, і обчислюєте вирази. А далі ми маємо працювати над задачею, але перш ніж приступити до задачі, я хочу, аби ми з вами пригадали об'єднання множин і вилучення елементів множини. Отже, ми маємо дві множини – множина синіх квадратиків і множина червоних квадратиків. Множина синіх квадратиків має 5 елементів, множина червоних квадратиків має 2 елементи. Об'єднуємо ці дві множини в одну. У нас утворилась нова множина, яка нараховує 7 елементів. Як утворилась ця множина? До 5 елементів ми приєднали 2 елементи. Це можна записати наступним чином. До 5 додати 2 дорівнює 7. Придивіться уважно до елементів цієї множини і скажіть, як ми можемо розділити цю множину на дві групи, за якою ознакою ми можемо розділити елементи множини. Так, ми можемо розділити їх за розміром. Вилучаю з цієї множини групу елементів, яка складається з маленьких квадратиків. Отже, у нас була множина, яка нараховувала 7 елементів. 4 елементи ми вилучили, залишилося 3 елементи. Це можна записати наступним чином. Від 7 відняти 4 дорівнює 3. Отже, запам'ятайте, коли ми об'єднуємо множини, ми виконуємо дію додавання. Коли ми вилучаємо елементи множини, ми виконуємо дію віднімання.
А тепер розглянемо задачу про мавпочку. Мавпочка вирішила вимити їжу у струмку. До струмка було 30 метрів. Спочатку мавпочка пройшла 9 метрів, потім на 2 метри більше і сіла перепочити. Скільки метрів залишилося пройти мавпочці до струмка? Спочатку з'ясуємо, яка схема підходить до цієї задачі. Розглядаємо першу схему. Це відрізок завдовжки 30, тобто позначає всю відстань, яку потрібно було мавпочці пройти. Складається з трьох частин. Червона частина відповідає тій відстані, яку мавпочка пройшла спочатку, тобто 9 метрів. Зелений відрізок – це та відстань, яку мавпочка пройшла потім. Але ж в задачі сказано, що потім мавпочка пройшла на 2 метри більше, тобто зелений відрізок мав би бути довшим від червоного. Отже, ця схема до даної задачі не підходить. Розглядаємо другу схему. Червоний відрізок позначає ту відстань, яку мавпочка пройшла спочатку. Зелений відрізок складається з двох частин. Одна його частина має таку саму довжину, як відрізок зверху, тобто відповідає числу 9. Інша частина відповідає числу 2, тобто на 2 метри більше. Це та відстань, яку пройшла мавпочка потім. А що означає на 2 метри більше? Це означає так само та ще 2, тобто 9 та ще 2. Об'єднуємо ці два відрізки в один. Пригадайте, яку дію ми виконуємо, коли об'єднуємо елементи. Тепер розглядаємо відрізок внизу. Він відповідає числу 30. Це та відстань, яку повинна була пройти мавпочка до струмка. Цей відрізок складається з трьох частин – зелений, червоний і фіолетовий. Зелений відрізок має таку саму довжину, як відповідний відрізок зверху. Ви вже знаєте довжину цього відрізка. Червоний відрізок має довжину 9. Об'єднуємо ці два відрізки.
Пригадайте, яку дію виконуємо, коли об'єднуємо елементи. Тобто ви вже знаєте довжину об'єднаного відрізка. Якщо ви знаєте довжину цього відрізка, його довжина 30, знаєте довжину цього відрізка, ви вже порахували, то як дізнатися довжину фіолетового відрізка? Пригадайте, частина завжди буває якою? Меншою від цілого. Отже, щоб дізнатися довжину фіолетового відрізка, треба виконати дію. Ви вже згадали яку. Дії до цієї задачі запишіть у робочому зошиті. В робочому зошиті напишете дату, тобто 19 січня. Обов'язково позначите сторінку, на якій виконуєте завдання, і номер завдання. Тобто напишете сторінка 15, завдання 7. Далі напишете дії до задачі і напишете відповідь. На цьому урок закінчений. Дякую за увагу. Гарного дня вам. Бувайте!